І отут, де зазначено непридатні до військової служби, в нас прибрали е, оце формулювання з виключенням з військового обліку. Тепер зрозуміло, да, звідки пішла ця інформація і чому ця інформація розриває просто мережу інтернет. Тобто прибрали формулювання з виключенням з військового обліку. Добре, що ж тепер робити? Постало дуже-дуже таке, да, нагальне питання, якщо людину зараз визнали непридатною, чи буде ця людина підлягати виключенню, чи вона залишається військовозобов'язаною. І дали вже коментарі, там і мої колеги якісь, там не пам'ятаю навіть хто, неважливо, і зазначили, що тепер все. Людину не виключать, але визнали непридатною. Все, вона залишається в реєстрі. Який статус в неї, я не розумію для себе. Ну і що довелось мені зробити? Ну, давайте подивимось діюче законодавство. Да, я така людина, що завжди люблю спиратись на діюче законодавство. І ну, колись ще мене навчили е,